Які бувають стилі інтер'єру і як вибрати найбільш підходящий? Будь-який власник квартири або будинку хоча б раз задумується про це непросте питання. Певний стиль інтер'єру – це не строгий набір правил, яких потрібно дотримуватися, а лише напрямок, в рамках якого завжди є місце фантазії і втілення побажань замовника. Кожному стилю притаманні основні особливості, які повинен враховувати дизайнер. Це свого роду каркас, на якому тримається кожен унікальний дизайн проект конкретного інтер'єру. Існує величезна кількість видів інтер'єру. Розглянемо основні стилі інтер'єру з описом і фото. Античний дозволяє перенестися в стародавню Грецію або стародавній Рим. Символом стилю стало використання колон в інтер'єрі, крім того, можуть бути присутніми скульптури, барельєфи, фрески, пол краще у вигляді мозаїки або мармуровий, може бути присутнім розпис на стелі. Дизайн інтер'єра отлічається вишуканістю, легкістю, симетрією. Готичний. Цей стиль в інтер'єрі втілює період середніх віків, досить похмурий час, вікна були захистом, тому були витягнутими стрільчастими. Крім того, іспользуються всевозможні вітражі, високі вежі, велика кількість вертикальних елементів, високі стелі, різьблення по дереву. Класика. Стиль дизайну має спільні риси з античністю, втілені в монументальності і симетрії, при цьому використовуються дорогі матеріали і масивна дерев'яна меблі. Оздоблення приміщень багато, використовуються благородні кольори. Бароко втілює в собі пишність і дорогу обробку. У дизайні застосовуються благородні матеріали, червоне дерево, мармур, дорогий текстиль. Цей стиль в інтер'єрі з'явився за часів розваг, верхової їзди, прогулянок в парках, карткових ігор, феєрверків. У всьому присутня показна розкіш, велика кількість деталей фресок, позолоти, безліч квітів, декорувалися всі предмети, від стель і колон до столових приладів. Рококо. Стиль прийшов на зміну бароко, відрізняється елегантністю і вишуканістю. Декор також присутній, проте він більш легкий, граціозний. Рококо – це світ будуарів, і гри переважають пастельні тони, також в моді залишається золото, з'являються ширми, китайські гобелени, фарфор, рибки, орхідеї, меблі легкі, з вигнутими лініями, з'являються бюро, комоди, секретери. Ампір уособлює імперську розкіш, в якій поєднуються елементи античності і багатий декор. Меблі, як правило, важка, її деталі нагадують об'єкти архітектури. Арки і колони, присутні різьблення, дорога оббивка. Часто в дизайні використовують ансамблі з червоного дерева. Лінії при цьому прагнуть до простоти. Модерн. Для такого виду інтер'єру характерна відсутність чітких ліній, кутів, а застосовуються плавні вигини, природні лінії, широко використовується дерево, а також скло, метал, плитка, фарфор. Часто в дизайні можна зустріти орнаменти у вигляді квітів, комах, великі вікна, еркери і стрільчасті вікна, запозичені з готики. Арт-деко – хвилясті лінії і вигини поєднуються з прямими лініями розкіш.
З простотою використовуються дорогі матеріали: крокодилова кожа, слонова кістка, рідкісні породи дерева. В той же час може бути присутніми прості меблі з фанери, стилізована під дорогу. Конструктивізм являє собою дуже раціональний стиль в дизайні інтер'єрів, без зайвого декору, при цьому досягається максимальна функціональність, все чітко продумано і зважено, форми прості і чіткі, матеріал будівель, метал і бетон, меблі повинні бути зручними і простими у виготовленні. Ця епоха характеризується розвитком масового виробництва, універсальністю деталей. Мінімалізм – головна мета такого інтер'єру – збереження вільного простору. Меблі присутні тільки найнеобхідніші, можуть трансформуватися при необхідності. Аксесуари зведені до мінімуму, стиль відрізняється грамотним підходом до форм. Все, що порушує геометрію приміщення, ховається за перегородками. Поп-арт втілює в собі яскравість, відрізняється наявністю кислотних кольорів, абстрактних малюнків, глянцевих поверхонь і пластика. Цей стиль емоційний, проте основним кольором зазвичай виступає білий. Характерно використання мотивів постерів картин, килимів, строкатого текстилю. Кіч – найбільш суперечливий і неоднозначний стиль. Саме слово «кіч» перекладається як несмак, що точно характеризує подібний інтер'єр, низький дохід в поєднанні з бажанням виділитися і наслідувати багатим, дають так званий кіч люмпенів. Жити в такому інтер'єрі будуть, швидше за все, бунтарі і епатажні особистості, інакше як можна пояснити поєднання різномастої меблів, безглуздих стін, порваних шпалер і ріжучої очей недбалістю і неестетичністю. Хай-тек. Холодність і відстороненість, наповнена функціоналом – ось основні характеристики такого виду інтер'єру. Широко використовуються сучасні матеріали, а також технічні новинки, характерні прямі лінії, застосування скла і металу в інтер'єрі, освітлення складається з вбудованих світильників, немає класичних світильників, стіни часто пофарбовані однотонно, зазвичай в світлі тони, шпалери примінюються край нерідко. Футуризм відбувається як стирання кордонів між реальним і віртуальним світом. Тут присутні меблі оптичної форми, виконана за новітніми технологіями з поліуретану і пластика, без гострих кутів. Будинок в стилі футуризм не має нічого зайвого, він більш динамічний, меблі можуть змінювати норовливість в залежності від поточних потреб, зазвичай в світлі тони, шпалери примінюються край нерідко. Лофт. Лофт в перекладі з англійської означає верхні апартаменти, але подібний стиль може бути відтворений в будь-якому приміщенні, відрізняє його те, що, як правило, приміщення знаходиться в історичній будівлі, раніше нежитловому.
Звідси величезні простори без перегородок, з величезними вікнами, крім того, часто присутні промислові деталі інтер'єру, вентиляційні труби, грубий цегла стін, палки перекриттів, що надає особливу увагу такому житлу. Ф'южн. Стиль з'явився зовсім недавно, в ці столітті, знаменує собою поєднання непоєднуваних на перший погляд речей. Цей вид дизайну інтер'єру може поєднувати нові і старі речі, дорогі і дешеві, класичні та сучасні. Можуть бути присутніми сучасні меблі в стилі хай-тек. Фарби також можуть використовуватися найрізноманітніші, таким чином будь-які фантазії власника можуть втілитися в даному стилі. Кантрі. В принципі, до стилю кантрі відноситься будь-який сільський стиль в інтер'єрі, будь то американське кантрі або російська хата, широко використовуються натуральні матеріали дерево, камінь, обов'язкова наявність каміна, біля якого збирається вся сім'я. Декор часто простий подушки, фіранки, що надають особливий колорит, кухні стилізовані під сільські, характерною для даної країни начинням і великим обіднім столом, мебель простая і навіть підкреслено грубувата. Рустикальний – цей вид інтер'єру підкреслює грубу природну красу. В ньому використовуються природні матеріали, пол краще дерев'яний, стіни зазвичай білого цвіту, невід'ємною частиною інтер'єру є камін, використання натуральних тканей в обробці, шкур тварин, дерева, прованс дозволяє відчути себе у французькому селі, краща проста і навіть груба обробка, використання натуральних матеріалів і різноманітна колірна гамма. При цьому основним фоном являється білий, а натуральних тканей в обробці, шкур тварин, дерева. Англійський поєднує в собі затишок і благородство, використовується позолота, латунь, бронза, різьблення, ліпнина і колони. Часто стіни прикрашають картинами і гравюрами. Присутні предмети антикваріату виражає собою здержанність, елементи інтер'єру класичні, меблі, дерев'яна і украшена подушками. Скандинавський відрізняється простотою, втілює в собі суворість і холодність північної природи, при цьому присутні і теплі фарби, основними є синій і білий кольори, використовуються натуральні матеріали, котрі подчеркивають суворість і холодність середовища. Меблів зазвичай небагато, стіни пофарбовані в білий або зелений кольори. Китайський. Велике значення для цього виду дизайну інтер'єру має колір. Перевага віддається традиційним оттенкам червоному, жовтому, блакитному, кожен з яких несе свою смислову нагрузку, меблі прості та консервативні. Важливе місце займають елементи декора статуетки, фіранки з ієрогліфами, китайський парасольку, рани начинням і великим обіднім столом, меблі проста і навіть підкреслено грубувата. Японський відрізняється мінімумом предметів, а також якимось знеособленням інтер'єру. У будинку має бути тільки найнеобхідніше з меблів при мінімумі декору. Приміщення не ділиться на кімнати, а являє собою зони, які відокремлюються один від одного ширмами, нічого зайвого. При цьому важна кожна деталь. Африканський Один з найяскравіших і самобутніх видів стилів в інтер'єрі відрізняється жаром пустелі, в якій обов'язково є невеликий оазис і в ньому можна відпочити від спеки. Предмети декору нагадують про африканських народах. Це може бути барвистий плед, статуетки, яскраві подушки, африканські сувеніри, фігури животних. Широко використовуються натуральні матеріали: бамбук, хутро, шкіра. Арабська східна дозволяє перенестися в східну казку. Арабському стилю притаманні насичені відтінки коричневого, чорного, жовтого, синього, червоного та ін. Схід завжди відрізнявся вишуканими візерунками на дорогих тканинах. Меблі в такому стилі додасть родзинку будь-якого інтер'єру. Традиційно присутнє широке ліжко з прикрашеним балдахіном, шафи, комоди з шухлядками, низькі м'які дивани, широко використовується різьблення по дереву, а також східний орнамент на килимах, стінах, стелях. Фотогалерея. Нижче представлено ще 80 фотостилів інтер'єру. Відео.